Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. В цьому подкасті ми говоримо про найважливіші рішення органів нашої влади. Мене звати Марія Очеретяна і зі мною моя колега Оксана Заболотна. Привіт, Оксано.
Привіт, Марія.
Сьогодні ми поговоримо про те, як президент просуває англійську в різних сферах і не лише в кінотеатрах, чому політичним партіям хочуть давати менше грошей, як Зеленський втручається в роботу судів, а в рубриці «Соромлюсь спитати» обговоримо, як Кабмін вирішив штрафувати міністрів та голів ОДА. Отже, поїхали. Зазвичай мої друзі не дуже проактивно виявляють інтерес до рішень влади, але часом стається щось, і вони приходять до мене і запитують, чи ми в дайджесті Центру спільних дій ще не описали якесь рішення, бо воно їх цікавить. І цього разу сталося саме так, тому що людей дуже зацікавив законопроєкт про англійську мову, який зареєстрував президент Володимир Зеленський. Зокрема, тоді багато дискусій почалося про одну норму, яку запропонував президент щодо того, що замість дубляжу в кінотеатрах англомовні фільми мають показувати мовою оригіналу з субтитрами. І, якщо чесно, я не дуже зрозуміла, в чому кіпіш, тому що мені насправді дуже бракує опції з субтитрами, і я була би рада, якби в кінотеатрах можна було переглянути фільми в оригіналі. Але, Оксано, може, ти маєш свою думку на це?
Спершу відповім твоїм друзям, чому ми не одразу аналізуємо законопроєкти, які з'являються на сайті Верховної Ради, тому що дуже часто сам текст рішення, проєкту рішення з'являється через кілька днів після створення самої сторінки. Тому так, так було і з законом про використання англійської мови. Щодо субтитрування і щодо демонстрації фільмів кінотеатрів мовою оригіналу, то зараз в нас є опція, що кінотеатри можуть демонструвати іноземні фільми мовою оригіналу, супроводжуючи субтитруванням державної мови, але є обмеження щодо кількості сеансів. Сумарна кількість сеансів демонстрування фільмів мовою оригіналу, яка відмінна від державної, вона не може перевищувати десять відсотків загальної кількості сеансів демонстрування фільмів в кінотеатрі на місяць. Наскільки я знаю, така опція є в кількох кінотеатрах. В кінотеатрі «Жовтень» точно демонструють фільми мовою оригіналу, тому навіть зараз є можливості. А щодо тієї норми, яка пропонується в президентському законопроєкті, то вона суперечить закону про застосування української мови як державної, тому що мовою поширення демонстрування фільмів в Україні є державна мова, тобто українська.
Ну, я розумію, що в законі про мову багато речей виписані саме задля захисту нас від впливу російської. І чому б не назвати речі своїми іменами і просто сказати, що там ми забороняємо російську, бо це мова держави-агресора, але чому б не показувати фільми англійською, як це нам шкодить?
В цьому рішенні насправді важливо, наскільки ми просуваємо використання англійської мови і скіль-, і наскільки влада хоче покращити знання англійської мови своїми громадянами, а ми маємо думати також про те, що ми маємо захищати українську мову, і насправді використання української мови і демонстрування фільмів українською мовою – це є важливим елементом загалом політики збереження української мови і її розвитку.
При обговоренні законопроєкту про цю англійську мову зазвичай на цій частині зупиняються, хоча насправді він не обмежується кінотеатрами. Також президент пропонує встановити обов'язковий рівень володіння англійською для певних посадовців. Для кого саме?
Вимога обов'язкового володіння англійською поширюється на державних службовців, голів місцевих державних адміністрацій, їх перших заступників і заступників, а також прокурорів, військовослужбовців офіцерського складу, які проходять службу за контрактом, поліцейських середнього та вищого складу, податківців, митників, керівників державних підприємств, перелік яких встановлюється Кабінетом міністрів. Важливо зазначити, що в перехідних положеннях є поступове набрання чинності цієї норми. Зокрема, норми щодо вимог на знання англійської запрацюють через два роки для державних службовців категорії А та голів місцевих державних адміністрацій, та через чотири роки для інших категорій після припинення чи скасування воєнного стану. Тобто в нас є достатньо часу, і в цих всіх людей є достатньо часу для того, щоб підготуватися до вимоги знання англійської мови.
А хто буде перевіряти, чи недостатньо добре вони володіють англійською?
Вимоги до рівня володіння і порядок проведення іспиту встановить Кабінет міністрів України, а сам іспит на знання англійської мови організує МОН – Міністерство освіти та науки України.
А зрештою, посадовці матимуть якісь бонуси за те, що вони добре знають англійську, чи навпаки їх будуть карати, якщо вони не знають англійської?
А тут швидше вони будуть мати бонуси, і ці бонуси також поширюватимуться не тільки на ті категорії, які я перечислювала, але й на осіб, які ем, займають посади в органах місцевого самоврядування, якщо їхня діяльність пов'язана з міжнародним співробітництвом. Такі особи, якщо вони володіють англійською мовою на рівні бе два, вони будуть мати надбавку десять відсотків до заробітної плати.
Мені ще дуже подобається та норма, що англійська стане обов'язково у всіх закладах освіти, зокрема в дитячих садочках. Я вважаю, що це дуже правильно. Але один момент мені не зовсім зрозумілий, це те, що при перетині кордону іноземцями митний контроль має здійснюватися англійською або тією мовою, яка прийнятна для обох сторін. Хіба зараз прикордонники не мусять знати англійську? Ну, це дуже дивно, якщо прикордонники не знають англійської.
Тобі дивно, але насправді ситуація <laughs> не така добра, як тобі здається, і справді під час проходження прикордонного митного контролю на таких найбільших пунктах пропуску або в аеропортах, справді Митники, прикордонники, вони володіють англійською мовою, але дуже часто на пунктах пропуску, які, наприклад, там, до війни були з Росією, з Білоруссю, з Румунією, з Молдовою, там не володіли англійською мовою, тому що, ну, не було потреби.
Знали румунську, мабуть, дуже добре.
Напевно.
А де ще англійська стане обов'язковою, якщо цей законопроект ухвалять?
Органи державної влади, органи місцевого самоврядування та університети, вони будуть зобов'язані мати інтернет-сторінку, продубльовану англійською мовою. Це не означає, що на цій інтернет-сторінці має бути повністю та сама інформація, яка є на україномовній сторінці, але там має бути інформація, яка достатня для того, щоб іноземець міг ознайомитися з основними, з основною діяльністю органу місцевого самоврядування, отримати контакти та мати інформацію про якісь там проєкти. Також є норма щодо екстреної допомоги. Екстрена допомога іноземцям та особам без громадянства, які не володіють державною мовою, вона має надаватися англійською мовою або іншою мовою, прийнятною для сторін. Також інформація про культурно-мистецькі заходи в закладах культури, інформація про музейні предмети, а також туристичні показники, вони мають бути продубльовані англійською мовою. Ще англійська мова стане обов'язковою на всіх видах пасажирського транспорту, на вокзалах, автовокзалах, аеропортах. Зокрема, інформація, вся оголошення, повідомлення та написи, вони мають бути продубльовані англійською мовою.
Це все має сенс. Ми вже розібралися, що якщо законопроект ухвалять, то наступного дня там чиновників, які не знають англійської, не позвільняють. Як щодо інших норм, там, чи наступного дня після ухвалення в садочках мають з'явитися вчителі англійської обов'язково?
Е, ні, в цьому законопроєкті насправді дуже великий плюс в тому, що в перехідних положеннях всі норми вони запроваджуються поступово. Зокрема, обов'язкове вивчення англійської в садочках запрацює аж з першого вересня дві тисячі двадцять шостого року, а інші норми щодо застосування англійської в органах державної влади, органах місцевого самоврядування, на транспорті, в сфері культури, вони запрацюють через два роки з дня набрання чинності законом. Тому прийняття цього закону воно не стане якимось суперстресовим, і, і органи влади, і бізнес вони будуть мати достатню кількість часу для того, щоб адаптуватися до цього закону.
Законопроект також передбачає, що держава буде допомагати українцям вивчати англійську. І це, зокрема, і про грошову допомогу для дорослих. Ми регулярно говоримо при цьому подкасті про те, що у нас бракує грошей на доплати для всіх військових, для відновлення України, де візьмуть гроші для реалізації цього проєкту.
Ця норма теж запрацює пізніше. Очевидно, що поки триває війна і поки в Україні воєнний стан, ніхто не буде витрачати грошей на це. Але з часом справді має запрацювати програма, типу як була «Є підтримка», коли ми витрачали гроші на книжки або на кіно, і таким чином, схожим чином буде працювати і для вивчення англійської мови.
У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт прем'єра Дениса Шмигаля, яким фактично хочуть зменшити обсяг коштів, які виділяють на фінансування політичних партій з державного бюджету. Перш ніж наші деякі слухачі, можливо, скажуть, що так і треба, і нарешті гроші будуть йти на щось важливе, а не на якісь політичні партії, наприклад, на ту ж англійську, про яку ми щойно говорили. Давай згадаємо, чому і як держава кілька років тому почала фінансувати політичні партії.
Перш ніж розповісти про те, як це відбувалося в Україні, хочу трішки історичного екскурсу. Взагалі, державне фінансування спочатку запровадили в Латинській Америці, а одразу після війни в Німеччині. Це було через те, що нацистську партію в тридцятих роках нелегально фінансував бізнес, тому для того, щоб зробити цей процес прозорий, запровадили державне фінансування. І в п'ятдесяті-шістдесяті роки цей досвід перейняло ще ряд європейських країн, а друга хвиля вже пройшла в дев'яностих після падіння комунізму в країнах Східного блоку. І насправді державне фінансування партій – це дуже хороший інструмент демократії. В Україні він був запроваджений в дві тисячі шістнадцятому році. Я пам'ятаю, коли цей закон ухвалювали в Верховній Раді, було нерозуміння і людей, і політики. Вони до кінця розуміли, для чого держава має витрачати кошти на фінансування партій. Але в минулому скликанні, як на мене, це був хороший інструмент для партій спрямовувати ці кошти на статутну діяльність, на розбудову місцевих осередків партії, на розбудову аналітичних центрів партії. Тому, насправді, це доволі позитивне і прогресивне рішення було на той час.
Я так розумію, що загалом в нас цей інструмент існує для того, щоб олігархи менше впливали на партії.
Так, звісно, однією з причин запровадження цього інструменту було зменшення впливу олігархів.
В мене тут виникає питання, чи не надто спрощено ми дивимося на проблему, тому що, як на мене, якщо олігархи зацікавлені в тому, щоб впливати на політику, то вони все одно будуть це робити, вони запропонують партіям більше фінансування або якісь медійні ресурси, і якщо партія не дуже доброчесна, то вона в будь-якому разі скористається цією можливістю. Чи це справді працює, цей інструмент?
Цей інструмент працює в комплексі з іншими інструментами. <laughs> Цей інструмент ідеально буде Тоді, коли в нас буде верховенство права, коли в нас будуть сильні контролюючі органи, сильне громадянське суспільство, яке буде критикувати втручання олігархів в політику і розголос цього всього процесу в медіа. Але це рішення, воно насправді дозволяє зменшити вплив олігархів, тому що якщо партія отримає кілька сотень мільйонів гривень на свою статутну діяльність, то, відповідно, їй потрібно грошей олігархів на кілька сотень мільйонів гривень менше.
Повернемось до того рішення, яке ми сьогодні обговорюємо. Що саме пропонує змінити пан прем'єр в ньому?
Мушу уточнити, що цей законопроєкт розробляло Національне агентство запобігання корупції, а Кабінет міністрів виступив як його ініціатор. Зокрема, що пропонують? Право отримати державне фінансування партії матимуть ті партії, які набрали два відсотки голосів на останніх виборах до парламенту. Зараз таке право мають ті партії, які набрали п'ять відсотків голосів. А також щорічний обсяг фінансування він буде обраховуватись, спираючись на прожитковий мінімум працездатних осіб, це дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні у дві тисячі двадцять третьому році, а не на мінімальну зарплату шість тисяч сімсот гривень у дві тисячі двадцять третьому році. А також не будуть допускатися внески на підтримку політичних партій фізичних осіб, які діють від власного імені, але в інтересах інших осіб, а також юридичними особами, які здійснюють управління активами інших осіб. Зміниться форми та напрямки використання державного фінансування. Зокрема, додадуться такі витрати, як фінансування статутної діяльності на залучення осіб з інвалідністю. Визначаються пріоритетні напрямки витрат політичних партій, це навчання членів партії, утворення аналітичних центрів, підвищення залученості виборців, підвищення інтересу жінок та молоді до діяльності партії та посилення організаційної спроможності партії. Також зміниться трішки розподіл коштів державного фінансування. Зокрема, п'ять відсотків коштів, які виділені на фінансування статутної діяльності політичних партій, воно буде розподілятися на зе ка порівну між партіями, у складі яких є хоча б один народний депутат з інвалідністю. І зміниться загальний розмір внесків, які можна вносити протягом року. Зокрема, для громадян України замість чотирьохсот мінімальних зарплат можна буде вносити не більше двадцяти відсотків сукупного доходу особи за останні п'ять років та не більше, ніж шістсот розмірів прожиткового мінімуму. Тобто, загалом загальний розмір зменшиться від два і шість мільйона до один і шість мільйона гривень. Для юридичних осіб, щоб не повторювати ці всі складні конструкції, скажу коротко в цифрах, внесок зменшиться на два мільйони гривень, і якщо фізична юридична особа має вирішальний вплив на одну чи кілька юридичних осіб, то такий внесок не може становити більше, ніж три мільйони гривень.
Я пам'ятаю, як два роки тому Національне агентство з запобігання корупції призупинило державне фінансування партії «Голос», бо вони мали претензії до того, як партія витрачає ці кошти. Розкажи, на що взагалі партії можуть витрачати державні кошти за законом і як виходить на практиці?
За рахунок коштів державного бюджету, цього державного фінансування, партії можуть витрачати кошти на свою статутну діяльність, яка не пов'язана з їхньою участю у виборах народних депутатів, виборах президента, місцевих виборів, в тому числі на оплату праці працівників статутних органів, її місцевих організацій, а також вони можуть витрачати її на передвиборну агітацію під час чергових та позачергових виборів народних депутатів. І от зараз НАЗК пропонує трішки підказати партіям і запропонувати пріоритетні напрямки, на які потрібно спрямовувати ці кошти. Це, зокрема, стосується розвитку політичних партій, також підвищення якості зв'язків політичної партії з виборцями, підвищення інтересу жінок та молоді до політичної партії і посилення організаційної спроможності політичної партії. Заборонено використовувати кошти на фінансування незаконної діяльності, на фінансування діяльності, яка не передбачена або прямо заборонена статутом політичної партії, на придбання нерухомого майна, цінних паперів, також на погашення будь-якої заборгованості, яка утворилась в політичній партії, та перерахування до виборчих фондів.
Фактично, цим законопроектом, який ми обговорюємо, скорочують фінансування партій і при цьому розділяють ці гроші, які так стають меншими, між більшою кількістю партій. Кому вигідно взагалі таке рішення?
Насправді, ти правильно підмітила, що фінансування скоротиться дуже таким цікавим способом, тому що зараз воно буде розраховуватись, спираючись, я вже це зазначала, на прожитковий мінімум, а не на мінімальну зарплату, і там різниця практично в три рази. Кому це вигідно? Ну, напевно, це вигідно партії, влади, яка не дуже то і залежна від державного фінансування.
Зараз обговоримо два рішення. Одне з них – це законопроєкт, який подали нардепи, інше – це указ президента. Обидва вони стосуються роботи судів. Почнемо з законопроєкту, оскільки його подали раніше. Він дуже суттєво розширює повноваження президента, що, як ми пам'ятаємо, робити не можна. Що саме пропонують нардепи, Оксано?
А група з восьми народних депутатів з фракції «Слуга народу» пропонує, що на час воєнного стану та впродовж одного року після його закінчення Президент матиме повноваження повертати подання про призначення судді без розгляду у випадку, якщо ес бе у чи НАБУ нададуть інформацію, що особа, яка претендує на посаду судді, вчиняла дії, які можуть загрожувати національній безпеці чи інтересам держави. І Вища рада правосуддя вона буде зобов'язана провести повторний розгляд подання про призначення особи, подання щодо якої повернув президент. І за наслідком повторного розгляду ве ер пе може внести подання про призначення на посаду судді на повторний розгляд президента або відмовити у внесенні подання на розгляд.
Розкажи, які ризики несе цей законопроєкт.
Ризик один дуже глобальний, він загалом суперечить цей законопроєкт Конституції, тому що, по-перше, він розширює повноваження президента понад його сфери компетенції, визначені Конституцією. Це заборонено, оскільки повноваження президента обмежені виключно тими сферами, які прямо визначені в Конституції. А також вона порушує гарантії незалежності суддів, дозволяючи президенту, НАБУ та ес бе у втручатися в процес призначення суддів і, як на мене, найголовніше, порушує презумпцію невинуватості, дозволяючи не допускати до призначення на посаду осіб, щодо яких є лише підозри, але не встановлені в судах факти, що вони створили загрозу національній безпеці чи національним інтересам.
Ми розуміємо, що справді можуть бути кандидати, які вчиняли дії, які загрожують нацбезпеці чи інтересам держави. Яка натомість має бути процедура відмови в призначенні їм?
Якщо такі особи є, має бути рішення суду, де визнано, що вони є винні у вчиненні злочину, який там створював загрозу національній безпеці чи національним інтересам. Це насправді єдина підстава, і така особа, вона просто не може бути призначена суддею.
Давай ще поговоримо про указ Зеленського, яким той вводить в дію рішення Ради національної безпеки та оборони. Ми не раз уже говорили в цьому подкасті про те, що ер ен бе о фактично використовується нашими президентами як такий ручний уряд, і робити так не варто. Дуже прикро, що під час повномасштабної війни ми знову маємо повертатись до цієї теми. А зараз пройдемося по змісту цього указу, чи взагалі має сенс те, що пропонує Володимир Зеленський.
А в цьому указі вводиться в дію рішення ер ен бе о, яким звертається до суб'єктів законодавчої ініціативи, це і до депутатів, і до Кабміну, і до президента, щодо внесення змін до Кримінального кодексу в частині посилення кримінальної відповідальності за корупційні кримінальні правопорушення у сфері правосуддя, а також Кримінального процесуального кодексу в частині посилення ролі Інституту суду присяжних, і до законів України про судоустрій, статус суддів та про Вищу раду правосуддя. Там, зокрема, норми щодо проведення ефективного прозорого кваліфікаційного оцінювання суддів, перегляд процедури притягнення суддів до дисциплінарної відповідальності, можливості запровадження процедури застосування поліграфу, та інші норми.
Давай зупинимось на поліграфі, тому що в мене зараз виникає асоціація з якимись злочинцями або людьми, яких підозрюють в тому, що вони вчинили злочин і яких перевіряють на поліграфі. Чи взагалі релевантно використовувати поліграф в цій сфері?
Ну, загалом поліграф, опитування на поліграфі застосовують дуже часто в різних приватних компаніях під час прийому на роботу. А щодо суддів, ну, взагалі потрібно думати, який сенс взагалі це буде мати, і чи буде мати просто застосування цього поліграфу просто як один захід, чи він буде працювати в комплексі з іншого, іншими заходами. Тому однозначної відповіді на запитання я тобі дати не можу.
Президент також цим рішенням дає доручення Кабінету міністрів взаємодії з Венеційською комісією підготувати концепцію подальшого реформування ка ес у Конституційного суду. Я тут відчуваю такі вайби начальника, який дуже любить мікроменеджмент і хоче всім дати доручення. Чого взагалі Зеленський лізе зараз сюди, якщо йому є чим зайнятися, очевидно, в сфері оборони і міжнародної політики?
Ти абсолютно права, і цей указ, він суперечить Конституції, бо президент не може давати ні доручень ні Кабінету міністрів, ні Верховній Раді, бо компетенція президента обмежена тільки тими повноваженнями, які є в Конституції. І він може видавати укази тільки щодо сфери його повноважень, це зовнішня політика і безпека та оборона.
А що депутати далі будуть з цим робити?
Народні депутати насправді дуже відповідальні. двадцять дев'ятого червня, за день до <laughs> видачі цього указу, депутати з фракції «Слуга народу» вже зареєстрували законопроєкт щодо посилення відповідальності за корупційні кримінальні правопорушення в сфері правосуддя. І третього липня законопроєкт щодо запровадження додаткових процедур для зміцнення довіри суспільства до судової влади. Також президент дуже хоче, щоб Верховна Рада прийняла проєкт закону щодо уточнення положень про конкурсний відбір кандидатур на посаду судді ка ес у, а, як ми знаємо, це є однією з євроінтеграційних вимог.
Мені виглядає, що загалом тема важлива, наміри хороші, але рішення, очевидно, порушує баланс влади в країні і, і вже не вперше.
Я з тобою цілком згодна.
Зараз у нас буде рубрика «Соромлюсь спитати». Наш слухач на Ютубі залишив нам такий коментар. Кабмін, здається, зібрався видавати догани та штрафування міністрів, керівників центральних органів влади та ОДА. Я думав, що це поширюється лише на неполітичних чиновників. Важко розібратись, бо там лише один абзац і все написано максимально юридично. Оксано, поясни, будь ласка, слухачу, в чому справа.
Дуже-дуже спрощено поясню. У нас є закон про державну службу, де є порядок здійснення дисциплінарного провадження щодо державних службовців. Але також в нас є посади, на які не поширюється закон про державну службу виконавчій владі. Це, зокрема, посади міністрів, їх заступників, керівників інших центральних органів виконавчої влади та їх заступників, керівників місцевих органів виконавчої влади та їх заступників. І цим рішенням, це Постанова Кабінету міністрів від двадцять сьомого червня вносяться зміни до порядку здійснення дисциплінарного провадження стосовно керівників органів виконавчої влади, яких я зазначила. Що пропонують? У період воєнного стану, якщо Верховна Рада або Рада національної безпеки і оборони ухвалять рішення про необхідність застосування дисциплінарного стягнення щодо керівників органів виконавчої влади, то Кабінет міністрів може прийняти рішення про застосування такого стягнення без дотримання вимог вказаного порядку.
Ок це чи не ок?
Звісно, що це не ок, <laughs> тому що це порушує Конституцію України, або ні ер ен бе о, який є координаційним органом з питань національної безпеки і оборони при президентові, не може втручатися в виконавчої влади. І тим більше Верховна Рада не може ініціювати притягнення членів Кабміну до дисциплінарної відповідальності. Тому е, це рішення є однозначно не ок, бо воно порушує єдину систему органів виконавчої влади якраз через оце неконституційне втручання парламенту та ер ен бе о.
Тому можна писати пости на Фейсбуці, що, що ви ухвалюєте, тварі.
Можна.
Це був подкаст Центру спільних дій про рішення ключових державних органів України. З вами були Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Дякуємо звукорежисеру Андрію Іздрику, який це все монтує, щоб вам було приємно нас слухати. А також ми дякуємо слухачам, які підтримують нас на Патреоні. Щоб віддячити і змотивувати більше людей стати нашими патронами, ми запускаємо щомісячні спецепізоди «Ок і шо?». Там будемо спілкуватися з головою Центру спільних дій Олегом Рибачуком про найактуальніші теми. Це дуже харизматичний і цікавий мужчина, тому я рекомендую стати нашим патроном. Буде дуже-дуже цікаво. Вже незабаром ми публікуємо на Патреоні наш перший спецепізод. Я нагадую, що нас можна слухати на подкасті ен ве в ефірі Громадського радіо на частоті дев'яносто дев'ять і чотири еф ем в Києві та дев'яносто три і три еф ем у Львові, а також на Apple Podcast, Google Podcast, SoundCloud та Spotify. В коментарях пишіть свої відгуки і запитання, тому що ми дуже любимо на них відповідати. Дякую, що слухаєте нас, і почуємося за тиждень.